Слава Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Maxon Money. З вами я, Макс, і сьогодні хотів би поділитися проектом, який платить в гривнях за виконання завдань. Маленький огляд зроблю про цей сайт. Дивися відео до кінця, не перемотуючи. А перед цим не забудь підписатися на мій YouTube канал. Ось там знизу кнопочка така підписатись і бий в колокол. І не забудь підписатись на мій Telegram канал. Ссылка на Telegram в описі під відео. А ми поїхали. Ось ми знаходимося на самому сайті, називається сайт ERNER. Тут все те саме, що в Толонлайні. Тобто виконуємо завдання, отримуємо комісійні, плюс отримуємо за рефералів своїх, які ви запрошуєте на даний проект. Як виконувати завдання, зараз покажу. Як виводити кошти з цього проекту можна на банківську картку, можна на USDT TRC20. Як же ж тут, який дохід? Тобто у вас є VIP 1 600 гривень, ви отримуєте при реєстрації VIP 1, потім йде VIP 2 2000 гривень коштує, VIP 3 6, VIP 4 20, максимальний VIP 5 мільйонів коштує, VIP 10 5 і 12% комісійних. 7 завдань на другому VIP, 8 завдань, на третьому VIP 9 завдань. І так по наростаючій. Так, далі. Як же ж, ось наш профіль. Ось наш профіль. Далі, як виконувати завдання? Нажимаємо завдання і просто нажимаємо почати. І виконуємо завдання. Тобто 7 разів виконали, отримали комісійні і все. Далі, що же ж тут потрібно? Де тут заповнювати свої дані? Тут можна поповняти, ось поповнити, кнопочка є. Мінімально можна в USDT, можна в банківська карточка. Чи варто поповнювати, чи ні, кожна думка своя, власна, тому якщо є бажання втратити кошти, поповняємо. Якщо немає, пробуємо без вкладень. Вивести тут кошти можна, коли ви отримаєте на балансі 600 гривень комісійних. Тобто довгувато, але Все ж реально. Далі, як тут же ж працює реферальна система? Вмій запросити друзів і запрошуємо друзів по реферальному посиланню. До речі, залишу реферальне посилання в описі під цим відео. Яка же ж комісія складається з рефералів? Який відсоток ви отримуєте з ваших же рефералів? Ось реферальна система, тобто за першу лінію ви отримуєте 8% від заробітку ваших рефералів, за другу лінію 5% і за третю лінію 1% ви отримуєте за ваших рефералів. Тому можна запрошувати друзів, чи можна сюди вкладати кошти, чи ні. Чи повнити толонлайн, тому думайте самі. Маленький огляд цього проекту є. Як же ж, якщо ви добиваєте 2000 на вашому балансі, VIP автоматично активовується і ви виконуєте вже, припустимо, якщо у вас на балансі є 2000 гривень, ви автоматично вже виконуєте VIP 2 завдання. Тобто ось така штука, ось такий сайтик маленький. Що ж, пробуємо заробляти комісійні. Рефералку залишу я під відео на цей сайт. Тому ось є вже 12 рефералів у мене. Якщо щось буде цікаво, ставимо лайк, пишемо в коментах, що вам цікаво буде саме по цьому сайті. Тут є ще телеграм-група їхня. Ось канал Telegram, є техпідтримка. Скільки тут цікаво, 10 тисяч користувачів на цьому каналі, але він пустий. Бачите самі, що він пустий. Тому цей 19 вересня цей був канал створений, тобто відносно недавно. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь на мій Telegram-канал, ссылка на Telegram також в описі під відео, і, звичайно, що на мій YouTube канал. Буду дуже вам вдячний, вам не важко, а мені буде приємно. Дякую за перегляд, з вами був Максон, до скорої зустрічі на цьому каналі.